Сили П П О збили сто дві ракети та дев'яносто дев'ять дронів під час ранкової атаки окупантів. Всього армія Російської Федерації запустила сто двадцять сім ракет різних типів та сто дев'ять шахедів. У повітряних силах цю атаку назвали наймасованішою від початку повномасштабного вторгнення. І е, вони навели таку статистику. А, були запущені три аеробалістичні ракети «Кінжал» із е, повітряного простору Рязанської та Липецької областей, шість балістичних ракет «Іскандер-М» з Курської, Воронезької областей та з Криму, сімдесят сім крилатих ракет Х сто один з літаків Ту дев'яносто п'ять М С із простору повітряного Волгоградської області та району Каспійського моря, двадцять вісім крилатих ракет «Калібр» із надводних і підводних носіїв у східній частині Чорного моря, три крилаті ракети Х двадцять два із повітряного простору Воронезької області, десять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять з літаків Су п'ятдесят сім і Су тридцять чотири із Білгородської області та з району Маріуполя, і сто дев'ять ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Запустили їх з Приморсько-Ахтарська, Курська, Єйська і Чауди в Криму. І збили одну аеробалістичну ракету «Кінжал», одну балістичну ракету «Іскандер-М», одну крилату ракету Х двадцять два, дев'яносто дев'ять крилатих ракет Х сто один і «Калібр» і керованих авіаційних Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять ударних Б П Л А «Шахед сто тридцять шість». Це збиті е, засоби ураження Російської Федерації. Отже, ми продовжуємо розгляд масштабної комбінованої атаки ракетами та безпілотниками, що вчинила Російська терористична федерація сьогодні вночі і вранці. Кадри влучань розлетілися по всьому світу, в тому числі і влучання по трансформаторах на греблі Київської ГЕС. За попередніми підрахунками, як вже було сказано, російська армія випустила щонайменше сто двадцять сім ракет і запустила сто дев'ять ударних безпілотників. Такі ж цифри озвучив і президент України. Є влучання в об'єкти інфраструктури, зокрема енергетичної, влучання по підприємствах, як, скажімо, транспортне підприємство в Одесі. Є зруйновані житлові будинки, і найгірше є загиблі і поранені українці. Зрозуміло, що такі масштабні атаки складно відбивати самотужки. І наша безпека, як це вже стало очевидним, є складовою безпеки усієї Європи. Так, ми не зламаємося ніколи, які б сили не докладав проти нас ворог, проте і підтримка нам теж потрібна. І ось що з цього приводу сказав президент Зеленський.
І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися: системи П П О, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F шістнадцять і разом з нашою П П О.
Міністр оборони Рустем Умеров заявив, що Україна готує відповідь на ракетну атаку Росії своїми збройними розробками і вкотре закликав зняти заборону бити західною зброєю по військовим об'єктам вглиб Російської Федерації. Цієї ночі Росія знову вдарила по наших містах. Постраждали мирні люди, зруйновані домівки, порушена критична інфраструктура. Це ще раз доводить, що для перемоги нам потрібні далекобійні можливості та зняття обмежень на удари по військових об'єктах ворога, написав міністр оборони. А польський командувач оперативного командування Збройних сил Польщі генерал Мацей Кліш заявив, що погода завадила збити російського дрона, який залетів на десятки кілометрів вглиб території Польщі. Він повідомив, що об'єкт підтверджено радіолокацією щонайменше трьох радіолокаційних станцій.
Я мав повний контроль над цим. Я був готовий його збити. Я був у контакті з міністром оборони Владиславом Косіняком-Камішем, а також з начальником Генерального штабу. О шостій сорок три об'єкт перетнув польський кордон приблизно на рівні українського міста Червоногород. Об'єкти, які досягли Червоногорода, відстежували за допомогою радіолокаційних систем. Об'єкт зник приблизно через двадцять п'ять кілометрів у Польщі. Через погодні умови я не зміг дати команду на його збиття.
Ну і зараз російський дрон, або як його називають, неупізнаний повітряний об'єкт, розшукують військові, бо вважають, що він впав, але припускають, що міг і вилетіти з території країни. Ну, не знаю, наступного разу може якась агорафобія у польських ракет завадить збити російський дрон або ракету, які скоро літатимуть, мабуть, через пів Польщі.